Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Як ви зрозуміли, я знову зайшла в ZARA подивитись, що тут змінилось з останнього мого візиту. Як бачите, нічого не змінилось. Тільки мій лук змінився, тому будемо просто дивитись, що тут у нас є, шукати, можливо, якісь скарби. Далі я піду далі, далі я піду далі, далі я піду по іншим магазинам і все вам вже буду далі показувати. До речі, з'явилась нова колекція. Ну, це очікувано, але в таких горах одежі складно знайти нову колекцію, якщо чесно. Ну, ось тут я знайшла сукня в бежевому кольорі. Мені здається, я таку міряла в білому. Мені чомусь так здається. Але діни тут, до речі, в ZARA з'явились. Ляні. Зараз поближче подивимось вартість. Так, 1600, льон, віскоза майже навпіл. Ну і це гарна сукня. Зараз знайду її вартість теж. Так, вартість сукні 2500, віскоза, льон теж навпіл. Так, нове взуття, хто полюбляє високий і квадратний підбор. Виглядають непогано, мені подобається. Це, мені здається, має бути так, шкіра. 2200 коштують. Ось сукня непогана, віскоза льон. Мені подобається ось ця верхня частина. Там бретелі мають регулюватись, так, регулюються. Непогано. Розріз. Непогано, колір такий доволі складний, тому треба тут вже дивитись під гардероб. До речі, з'явились нові варіації базових майок в ZARA. Біла в рубчик, ну тут уже просто виріз доволі такий глибокий. Біла, карта, ні, не карта, в полоску. В полоску і жовтий гарний колір. Зараз я поправлю. Так, коштує 380 гривень, але мені здається, вони трішки мало мірять. Собі я б брала б білий в розмірі М. 100%. Я думаю, я візьму, якщо буде тут розмір М. Так, я ще раз подивилась на цю майку уважніше і зрозуміла, що чомусь тут бокові шви вони поєднали таким видом шву, як інтерлок, який, в принципі, має закривати бокові частини, а не з'єднувати дві частини майки. Я не знаю, для мене це, якщо чесно, здивування. Мені здається, такі моменти дуже псують сам виріб і здешевлюють його. Не знаю, мені краще, думаю, купити вже майку за 1000 гривень, але якісно, зшиту, ніж за 400, яка має якісь дивні варіації шву, як на мене. Не знаю, можливо, хтось ще є, розкажіть, чи це має бути так чи ні, але для мене це виглядає якось дивно. Ну і здешевлює виріб. До прикладу, показую футболку. Мені здається, виглядає непогано, приємно на дотик. Ось такий, бачите, боковий шов. Не те, що було в майці. Ну так, тут внутрі інтерлок, але ж його тут не лишили. Ну, ви мене зрозуміли, я просто вперше бачу такий варіант. До речі, непогані футболки, дуже приємні на дотик. Біла, чорна. Чорна трішечки, трішечки інша. Да і білі тут інші. Непогано, до речі, навіть приємна на дотик футболка чорна, звичайно. Так, ZARA вже теж підтягнулась по кольору вершкового масла в тренди. Пам'ятаєте цю спідницю? Я її приміряла в білому кольорі. Вони її зробили ще ось в такому жовтувато-молочному. 100% льон навіть. Мені подобається. Гарно. А який це розмір? Еска. Ну, не знаю, треба приміряти. Так, ось таку сукню я приміряла в білому кольорі. Це 100%. Бачите, вона з'явилась ще в коричневому. 3800 коштує. Що це за шорти тут у нас? Це ці короткі шорти, які я колись приміряла. Ми разом з вами приміряли. Не знаю. Можливо, це і вони. А тут дивіться, що я знайшла. Знову якась самотня одиниця, напевно, знову 35 розмір. А ні, 37-й. Ну, дуже гарні, скажіть, але ж вони на один раз. Це ж, типу, має бути замша. І навіть якщо це не замша, це рожева типу замша. Вона вже, я зараз її трішечки потру туди-сюди, і вона вже стане чорною. Але мені подобається це взуття. Не знаю, як на нозі. У всіх різні відгуки, комусь воно не подобається, комусь дуже зручно. Так, знайшла теж непогану сукню, коштує 2100. Але колір якийсь трішечки, як на мене, дивний, що тут по складу льон бавовна. Теж треба приміряти, це сукня Максі. Не знаю, поки щось мені в ZARA не подобається, якщо чесно, хочеться, щоб всі вже ці знижки пройшли і був нормальний зал, а не ось це пошуки чогось. Не знаю, ну от мені здається, що я потрапила з усіма ось цими сумками і з цим всім взуттям кудись в далекий 2010. <laughs> Десь так. Не знаю, на що вони це роблять.
Напевно, я буду ще пройдусь трошечки, буду звідси виходити. Так, в Україну доїхала колекція, присвячена 50-річчю ZARA, але з яким запізненням, розумієте? І що це вони тут привезли, теж не зрозуміло і на що. Типу, окей, в Європі не купили якісь світшоти з таким значком, чи що? Чи шорти, ну, типу, я не розумію, на що. Мене це ображає. Нащо мені ці кепки? Або футболки? Так, дівчата, я вже 100% буду виходити. Я вважаю, що краще купити щось нормальне по повній ціні, не по знижкам, але не витрачати свій час, аніж витрачати свій час на пошуки чогось на знижках. Воно вже буде 100% заношене, поношене, потерте. Тому я не знаю, я бажаю вам не витрачати свій час на ці знижки, особливо в ZARA, тому що, ну, подивіться на це. Мені здається, тут неможливо. Ну, тут можливо щось знайти, але якщо вам дійсно щось треба, або якщо ви дійсно витратите на це, ну, години 3-4 свого часу. Тому я пішла далі, можливо, зараз йду в Massimo. Так, я зайшла в Massimo. <laughs> Що скажете, пасують мені такі окуляри? Давно, до речі, я не приміряла окуляри. Не заходила в люксоптику. Мені подобається. Так, хотіла показати, що я, мабуть, візьму ось цю майку, примірюю. І ось ці брюки, я їх впізнала. У мене є точно такі ж білі, але це чорні. Я, до речі, чорні не бачила. До речі, я свої білі купила на знижці минулого року. Це просто бавовняні такі штани. На знижці минулого року вдвічі дешевше, ніж вони були. До речі, дуже зручні класні штани. Можливо, зараз візьму цю пару, примірюю. Так, а позицій в Massimo все менше і менше на знижках, як ми бачимо. Минулого разу я приходила, було тут достатньо так забито речима. Наразі я бачу, що трішечки асортимент зменшився. Ну, добре. Так, я в примірочній Massimo, якщо чесно, я помилилась зі штанами. Це не ті штани, які є в мене. Вони схожі тут по верхньому своєму виду, але далі вони не схожі. Ну і плюс вони дуже на низькі посадки. У мене ті були білі на високі. Ну і вони були коротші десь ось такі.
Ну, це зовсім не ті штани, на жаль, але вже приміряла. Зі своїм топом і червоними балетками. Мені дуже подобаються ці балетки, вони супер м'які, але якщо це розмір 39, то вони маломірні. Мені здається, я брала 39. Єдині, що були в залі. Навіть непогано поєднано, <laughs> нема що поєднувати чорне з чорним. Не знаю, зараз майку примірюю і буду виходити. Так, непогана, звичайна, доволі базова майка гірчичного кольору, але мені подобається поєднання з червоним кольором, з балетками, з чорним, в принципі, такий простий, але по кольорам дуже цікавий образ для мене, такий спокійний. Мені зараз це чомусь до вподоби. Ну і раніше теж було, через те, що зараз літо, хочеться, напевно, хотілося чогось яскравішого, але таке літо, що і в чорному можна походити. Мені подобається. Ну, нема тут нічого такого, звичайна майка, звичайні штани, але крій, посадка підібрана правильна і поєднання кольорів, я думаю, може врятувати все. Так, буду йти далі. Зараз швиденько покажу, якщо вам було цікаво подивитись на артикули, і буду йти далі. Так, будемо дивитись всі артикули. Майка коштує 1350 гривень, це бавовна еластан. На мені був розмір S, я взяла ще на випадок, якщо вона була б на мене замаленька, розмір М, але S, в принципі, виявився нормальним. Одразу кажу, що я бачила, як цю майку приміряє одна дівчинка на ютубі, теж її звати Настя. Мені сподобалось, як вона виглядає на ній, мені сподобався цей колір, тому я вирішила теж подивитись на цю майку. І штани бавовняні 3450 гривень, на мені був розмір 34. А що тут? Зовні бавовна, підкладка поліестер, бавовна. Непогані, але знову ж таки ви бачили, як вони сідають на мені, вони низької посадки і йдуть, розширюються донизу. Тому так, але в принципі непогане поєднання. Ось ще, якщо додати сюди червоний якийсь акцент. Зараз подивимось, що це був за розмір. Розмір був 39, але чомусь мені трішечки затісно було в ньому. Хоча, бачите, я зараз в балетках від Massimo, вони в мене в 39-му розмірі, все було окей. Так, а ну-ка, давай швиденько покажи мені ціну. 4450 гривень, овеча шкіра. Я не знаю, чи будуть вони на знижках, можливо, навіть ні, бо йдемо до осені, на осінь теж більшість купують там якісь собі балетки, взуття, лофери, тому не зрозуміло. Непогані, непогані, можу радити, але дуже м'які, тобто поносити, і у вас будуть тут такі, от воно прям, знаєте, вашу ногу ось так от прям Щільно буде тримати, і тут будуть з'являтися всі відбитки від ваших пальців, кісток. У мене була просто така ситуація з м'якими балетками, але дуже приємні. Так, я буду вирушати далі. Насправді в мене була мета завітати в магазин MUST HAVE. Це український бренд. У нього, від цього бренда, від нього у мене є ось цей топ. І ще було раніше дуже багато суконь. Зараз у них вийшла нова колекція, вони її зробили в колаборації спільно з іншим брендом, як я зрозуміла, і дизайнером Єлена Рева, мені здається, якось так, якщо я права. Дуже цікаво мені подивитися на ті моделі, бо це щось нове в їхньому бренді, в бренді MUST HAVE, трішечки інший погляд на речі. Я б не сказала, що зовсім кардинально, але мені здається, там відрізняються лікала. Тому, ну, лікала 100% мають відрізнятися. Ну, коротше, підемо подивимось, глянемо, мені дуже цікаво. Так, в люксоптику зайшла. Приміряла Праду.
Бачите, ці більші, а ці вужчі. По висоті. Тут менше, тут більше.
Мені подобається.
Ці трошки світліші, да, а ці трошки темніші.
Ціна 15 тисяч. Так, білі Прада.
То вони єдині лишилися?
Білі 18, коричневі 15, я вам показувала. 15. Так, мені вони подобаються, непогані. Гуччі. Теж непогані, мені подобаються. 17, 18 майже.
Ну клас.
Так, Прада вже побільше. Я не знаю, чомусь я прийшла до стенду Прада, але мені все подобається. Так, їх вартість 16. Так, ось ці мені, до речі, теж подобаються. Тут таке делікатне напівпрозора лінза. Мені прям подобається. Скільки вони тут коштують? 17 тисяч теж. Дивіться, яка делікатна напівпрозора лінза, вона не відблискує.
Пасти, да?
Мені подобається. Дивіться, який Міу-Міу. Прикол. Неочікувано побачити Міу-Міу. Я, якщо чесно, я не в курсі, який бренд окулярів робить, який бренд робить такі окуляри. Типу, зрозуміло, такі спортивні. Це взагалі не мій стиль. Я просто цим не цікавлюсь, але бачу, що більшість носить. <laughs> І зрозуміло, що Міу Міу щось подібне теж, мабуть, собі зробив. Цікаво.
Я взяла приміряти подібні до Prada, і в руках відчувається зовсім інакша якість, це рейбени. Виглядає візуально непогано, але по відчуттям, по всім тактильним відчуттям, різниця колосальна, і в ціні це майже подвійна різниця. Мені здається, це очевидно, чому так. Ну, я полюбляю рейбени, але якщо от чомусь саме ця модель, вона якась трішечки така. Навіть поскрипіла, коли я її взяла в руки, але непогано теж виглядає. Так, зайшла в Pull&Bear, оцінюємо, порівнюємо <laughs> бічні шви майок в Pull&Bear. До речі, тут є біла, сіра, чорна і бежева. Зараз покажу вам її поближче. Навіть в складі є модал. Сіра, вона, до речі, щільніша, ніж біла, знову ж таки, тканина може відрізнятись, навіть якщо модель одна і та сама майки. І бежева трішечки тонша. Чорна вже плотніша. Чорна і сіра такі найщільніші, я би сказала. Ну це ж зовсім інша річ, а не те, що ми бачили в ZARA. Я не знаю, чому ZARA так зробила. Я чуть не купила. <laughs> Непогані. Особливо ось це непоганий колір, мені подобається. Але в Massimo Dutti поки мій фаворит. Це якісь трішечки вже для мене не цікаві майки. Вони іноді мені схожі на піжамні такі, знаєте. Ось тут треба теж контролювати цей момент, ну, якщо ви не хочете досягти такого ефекту, наче ви вдягли піжаму, то тут треба вже так обережно. Так, ще побачила босоніжки, хто полюбляє ось такі на невеличкому підборі. Це поліуретан, одразу кажу, 1300 коштують. Гарний такий колір, але мені не завжди подобається чомусь ось цей квадратний носик. Я полюбляю більше такі якісь більш круглі, не знаю. Ну, це тільки мій такий <laughs> чомусь вибір падає на круглі носики, але теж непоганий варіант. Так, я зайшла в MUST HAVE. Зараз хочу приміряти спідницю точно. Точно хочу приміряти ось цю спідницю, я вам потім її поближче покажу. Тут ще є дуже гарна сукня. Не знаю, як буде на мій зріст, але я хотіла б, щоб вона була міні. Вона такого зі щільного сатину. Тут багато варіантів для ваших заходів, мені так здається, як мінімум ось ця біла сукня. Мені здається, супер варіант для весілля. Дуже гарно. Тут топи є. Ну, загалом, ще ось такий топ непоганий, зараз вам покажу.
Ось, але я хочу точно спідницю приміряти. Там, до речі, позаду ось тут теж дуже гарні сліп-дреси, ось цей жовтий. Я тут не впевнена просто по чашці, для мене вона буде завелика, але дуже гарний принт. І сатин супер щільний. Тут дві варіації цієї сукні, це максі сукні, мені подобається. І штани, ну, брюки тут звичайні, і жилет. Все дуже гарне, але я хочу приміряти спідницю. До речі, у мене в минулому відео був корсетний топ, не такий корсет, це теж був MUST HAVE, я говорила. Теж його дуже полюбляю. І ось ці сукні дуже гарні. Так, я пішла приміряти спідницю. Так, приміряла спідницю з чорним своїм топом, але я її тут бачу, якщо чесно, з білою просто майкою. Мені подобається ця спідниця через те, що вона, бачите, ось така цікава. І її краще носити не з підбором, бо це буде дуже офіційно. Як бачите, у мене тут просто балетки або шльопки можете брати. Буде взагалі клас. Так, але бачите, в чому тут може бути проблема? Через те, що в мене широкі стегна, вона, мені здається, візуально ще робить їх ширшими, тому з цим треба бути обережною. Ось так воно виглядає, бачите? Напишіть, як вам, дуже цікаво. Так, маленька чорна сукня. У мене, до речі, в розмірі 36, а я просила 34. 34 вже б був замалий, тому що тут дуже щільний сатин. Бюст тут, звичайно, для об'ємів більших. Мені подобається супер сукня. Зараз вийду в більше дзеркало. Так, дивимось. Так, показую тут, бо вже людей достатньо прийшло. Мені теж подобається сукня, непогана. Як я вже сказала, бюст має бути більшим. По довжині, я би сказала, під підбор по довжині. Так, мені тут підтягнули її повище, сказали, що трішечки низько знаходиться сукня. Під підбор. Під підбор 100%, бо по довжині мені б хотілося отак по довжині десь. Трішечки коротшу, якщо чесно. Тому дивіться, у мене зріст 170 см. Відштовхуйтесь від свого зросту. Дуже гарна, дуже гарний сатин, переливається він так прям дуже благородно.
Так, напевно, я буду брати цю спідницю, приміряла її вдруге. Подобається мені вона. Дуже цікава ваша думка. Можливо, навіть під ту майку з Massimo. Можливо, зараз піду до неї. Так, швиденько вартість покажу. 2600 і 3300 сукня коштує. Буду ще думати з приводу спідниці. Треба подумати. Дивіться, як прошите все гарне внутрішні шви. Які ось це приємна річ. Так, дівчата, все ж таки взяла спідницю, буду міряти, дивитись, можливо, зараз зайду в Massimo Dutti, примірю її з цією майкою. Так, дівчата, зайшла в Massimo ще раз, просто подивитись і приміряти цю спідницю зі звичайною майкою, зі звичайним якимось топом. Ось так це виглядає. В принципі, мені подобається. Таке щось складне знизу і трішечки розслабляюче, просте зверху. Ну, в принципі, як я і казала, я би носила цю спідницю під низький хід, але якщо що, можна і під невеличкий підбор теж її вдягти. Так, ну і другий варіант спідниці з майкою гірчичного кольору. Мені здається, це вже такий варіант вийти навіть швиденько кудись в магазин по справам, особливо, знову ж таки, дуже гарне поєднання балеток бордових і гірчичної майки мені подобається. І, в принципі, не знаю, до цієї спідниці можна будь-який колір, будь-який верх. Тут підійде більшість варіацій. Мені подобається, ви скажіть, як вам. Мені дуже цікава ваша думка, тому що я давно не купувала речі під час того, як знімаю влог. Давно такого вже не було. Тому дуже цікава ваша думка, як вам ця спідниця. Мені вона подобається. Навіть не знаю, що ще додати. Але вона мені більше подобається з тими окулярами з люксоптики прадовськими. Спідниця буде в рази краще з ними. Так, дівчата, включення з Massimo Dutti в Гулівері. Я сюди потрапила теж. Знайшла дуже класні джинси, мені подобається. Але ось ця моя тема, те, що тут різні закльопки, але я вже цим джинсам прощаю цей момент, тому що мені вони дуже подобаються. Вони висіли в залі з цією майкою, мені здається, вона тут дуже доречна, тому що джинси вже самі по собі такі Ну, не прості, я б сказала, вони мають дуже багато деталей, дуже багато кольорів в собі, тому з білою майкою це виглядає непогано. Але бачите, які вони довгі, під підбор або дівчатам повище треба їх носити, ось так, плюс-мінус буде виглядати з підбором. Мені вони подобаються, але вони коштують не як звичайні джинси. Я зніму, покажу, але мені вони дуже подобаються. Це в мене 36 розмір, і я не знаю, за скільки часу на мене сіли джинси. Плюс-мінус нормально, я би сказала. Наче навіть і в стегнах непогано. Мені подобається, я вже їх уявляю осінню з шкірянкою, можливо, чи з пальто, буде непогано. Так, джинси коштують 3450, на мені був 36 розмір. Це бавовна 100%. Я от помітила, що, бачите, вже тут бірки трішечки пофарбовані від кольору джинс. У мене таких ситуацій, якщо чесно, ніколи не було, тому я не знаю, що з цим робити, чи погано це можливо. Так, ну і майка розмір S, 1550. Так, будемо завершувати цей влог. Я всім вдячна за перегляд цього відео. Ставте свої вподобайки, пишіть, що вам сподобалось, що ні. Я сьогодні не робила багато примірок в ZARA особливо, да й в Massimo. Так просто пройшлась. Сподіваюсь, вам такий варіант теж подобається. Тому я всім вдячна за перегляд і до зустрічі зовсім-зовсім скоро.